Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Керівництво України отримало запит Верховного командування Об'єднання сил НАТО в Європі на відрядження генерала Залужного та оперативно-аналітичного управління для координації та аналізу поточної воєнної ситуації в Україні, пише телеграм-канал ТЗ-Інформ. Незважаючи на заборону Зеленського, Залужний приєднався до команди штабу, перед цим поговоривши та добре поспілкувавшись із британською розвідкою та ЦРУ. Наразі генерал не в країні. Після Пакистану Залужний відправиться у Бразилію, аби дістати більше снарядів для збройних сил для України. Генерал робить все, аби дістати зброю, зокрема 150 літаків МіГ та Су, які так потрібні Україні. Також Залужний назвав Байдену зрадників. За всіма зливами та переговорами стоїть Єрмак. Перед 24 лютого Єрмак також домовлявся із людьми Путіна. Саме тому до війни Зеленський не готувався, але готувався генерал Залужний. Минулого місяця Україна, її союзники з Великої Сімки та невелика група країн глобального півдня провели секретну зустріч, щоб обговорити умови Києва щодо проведення мирних переговорів із Росією. Секретна зустріч радників із національної безпеки відбулася 16 грудня в Саудівській Аравії і послідувала за більш масштабними та публічними зустрічами для обговорення формули миру. За інформацією видання, на зустрічі були присутні, зокрема, представники Індії, Саудівської Аравії та Туреччини. А ось Китай, Бразилія та Об'єднані Арабські Емірати своїх представників не надіслали. Росію не зустріч не покликали. Як розповіли джерела, секретність була частково спрямована на те, щоб країни-учасниці почувалися комфортніше. Такий комфорт також дозволив провести більш вільне та відверте обговорення формули миру, а також принципів потенційної взаємодії з Росією у майбутньому. Таємна зустріч України, країн Великої Сімки та Глобального Півдня відбулася у грудні у Саудівській Аравії. Її метою було отримати підтримку умов України для переговорів з РФ. Минулого місяця Україна, її союзники з Великої Сімки та невелика група країн Глобального Півдня провели секретну зустріч, щоб обговорити умови Києва щодо проведення мирних переговорів із Росією. Про це пише Bloomberg із посилання на джерела. Що таке перемога України? Як змінювалося бачення Зеленського? Як президент Володимир Зеленський бачить перемогу Україні у повномасштабній війні з Росією на інфографіці? Секретна зустріч радників з національної безпеки відбулася 16 грудня в Саудівській Аравії і послідувала за більш масштабними та публічними зустрічами для обговорення формули миру. За інформацією видання, на зустрічі були присутні, зокрема, представники Індії, Саудівської Аравії та Туреччини. А ось Китай, Бразилія та Об'єднані Арабські Емірати своїх представників не надіслали. Росію на зустріч не покликали. Як розповіли джерела, секретність була частково спрямована на те, щоб країни-учасниці почувалися комфортніше. Такий формат також дозволив провести більш вільне та відкрите обговорення формули миру, а також принципів потенційної взаємодії З Росією у майбутньому. На зустріч Київ та союзники з Великої Сімки підтвердили свою точку зору, що справедливий мир включає територіальну цілісність та суверенітет України. Напередодні агресії Єрмак і радник Путіна Козак домовилися, пише Богдан Бойко. Про опубліковану Reuters статтю Швець не дає змісту пакту Єрмака Козака. Я тоді писав про суть їхнього договорняка. Узгодили поділ України в обмін на збереження режиму за Єрмака Бєні. Головні умови пакту – нейтралітет і реальний протекторат над Україною, передача РФ Новоросії 9 областей. От що підписав Єрмак. Я тоді кричав про це. Мене не чули. Жаль. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.